У світі, в якому ми живемо, створена певна ілюзія хорошості. Тобто бути хорошим начальником, хорошим керівником, хорошою мамою, татом, братом, сестрою, дружиною і так далі. Тобто кожен прагне бути хорошим, але поняття, як це бути хорошим, про це ніхто не знає. Створений певний ідеал, до якого намагаються всі, але так прийти і не можуть. Чому? Тому що ми живемо у світі дуальності, у світі гри світла і темряви. І на кожне своє хороше є тіньова сторона, є тінь, тобто те, що приховане, те, що невидимо для ока особистості. І коли особистість намагається бути хорошою, прагне до хорошості, переступаючи через свою тінь, не усвідомлюючи її, це завжди про боротьбу. А внутрішня боротьба створює цю картину реальності, яку бачить особистість. Отже, те, що ми творимо самі, ми на це і реагуємо самі. Бути хорошою людиною, воно звучить як аксіома. І насправді світу не потрібні ідеальні, світу потрібні справжні, істинні, ті, які визнали свою тінь, прийняли її і перетворили на тв-, на свою силу, на свій потенціал. Ті, які перестали боротися, ті, які стали істинними. І саме коли ми заглядаємо в свою темряву і приймаємо свої тіні, ми виходимо на новий рівень свідомості, на рівень свідомості чотири Д. І це новий етап у розвитку особистості, і це новий етап у розвитку всієї землі.